Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити на теми, які пов'язані одночасно з міжнародною політикою і з війною в Україні. Це дві теми, які постійно між собою нерозривні. І будемо говорити про це з Тарасом Жовтенком, експертом з питань міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Пане Тарасе, давайте почнемо з тієї заяви, яку сьогодні обговорюють і в медіа, і загалом вона викликала достатньо багато і коментарів. Мова йде про те, що українські літаки F-16, коли Україна їх отримає, ми будемо розміщати на іноземних авіабазах. Це таке інтерв'ю зробив начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергій Голубцов у Радіо Свободі, моїм колегам. Тут в мене виникає одразу декілька питань. Ви знаєте, по-перше, як ми будемо використовувати, на вашу думку, ці винищувачі? Вони там просто зберігаються і в певний момент, коли настає більше пілотів, більш підготовлена інфраструктура, вони опиняються в Україні. А другий момент, чи можемо ми безпосередньо ті винищувачі використовувати в тих військових операціях проти Російської Федерації? Умовно, вони злітають на певному аеродромі в Польщі, летять, виконують завдання і повертаються в зворотньому напрямку. Бо другий варіант – це ж набагато більше ризиків. Тоді Росія сприймає військовий аеродром в Польщі як конкретну свою законну військову ціль.
Насправді, я думаю, це буде гібридний варіант, тобто якусь частину цих літаків ми будемо використовувати з аеродромів на українській території, але базуватися вони, скоріше за все, справді на постійній основі будуть на аеродромах наших західних сусідів, так, щоб у путінського режиму не виникало якихось зайвих, так би мовити, зауважень, так, чи зайвих приводів для ескалації з приводу того, що, ну, насправді от ці літаки будуть вилітати на бойові завдання із аеродромів, наприклад, на території Польщі або Румунії. Тобто на бойові завдання вони, скоріше за все, можуть вилітати з аеродромів України. Але потім для обслуговування і регламентних робіт вони можуть повертатися на аеродроми країн наших західних партнерів. Тобто таким чином буде усунутий певний цей політичний ризик, який є головним в першу чергу для наших західних союзників і в першу чергу для країн-членів НАТО, тому що, ну, ми розуміємо, що є певна частина країн-членів Альянсу, які розглядають ось саме такі політичні ризики як одні із, ну, таких досить вагомих в тому, які рішення приймаються і, відповідно, які кроки практично робляться. Але, крім цього, тут є ще кілька моментів і таких от суто безпекових, і, ну, таких, скажімо так, організаційно-технічних. Безпекові моменти полягають в тому, що насправді ми будемо отримувати ці літаки F-16, мені здається, невеликими партіями, так, і, відповідно, ми маємо ці літаки, ну, чому це буде невелика кількість, так, принаймні на перших етапах, тому що ми маємо отримувати ту кількість літаків, яку ми, ну, говорячи простими словами, зможемо одразу, як кажуть, перетравити, так, тобто максимально інтегрувати в систему, наприклад, протиповітряної оборони, максимально інтегрувати з іншими родами і видами військ для того, щоб ці літаки вони могли в комплексі використовуватися і для того, щоб захищати повітряний простір України, і, зрештою, для того, щоб допомагати нашим наземним силам у, відповідно, проведенні наземних операцій. І, відповідно, для того, щоб ці літаки були максимально ефективними, нам потрібно, ну, так би мовити, зробити певну підготовчу роботу. Тобто, ну, додаткова кількість таких літаків на аеродромах України, вона потребує додаткового захисту повітряного простору нашої держави. А відповідно, цей захист, він ґрунтується на тому, наскільки ефективно ми оці от перші партії літаків зможемо інтегрувати там з тими самими ЗРК «Петріот» і так далі. І, відповідно, чим більш безпечним буде повітряний простір України, тим, відповідно, більш безпечними і захищеними від ударів будуть українські військові аеродроми. Ну, бо насправді ми ж бачимо, що ну, наші вороги на Росії, вони чудово розуміють, наприклад, потенціал аеродрому в Старокостянтинові. Так, от в контексті цього майбутнього базування літаків F-16, і ми бачимо, що практично кожного тижня росіяни намагаються туди щось запустити, так, для того, щоб, ну, принаймні, не дати нам можливості бути максимально підготовленими до того, щоб використовувати українські F-16 саме з українських аеродромів. Відповідно, чим більше буде цих літаків в українському небі, чим ефективніше ми їх будемо використовувати, тим менше шансів буде у росіян насправді поцілити по аеродромах, де ці літаки можуть базуватися на території України. Тому я думаю, це буде поступовий процес. Ці літаки будуть поступово з аеродромів базування і обслуговування на території наших західних союзників будуть поступово в все більшій кількості переміщатися на українські аеродроми, але для цього треба буде створювати певні безпекові умови, та, відповідно, певну гарантію захищеності від авіаударів, від ракетних ударів, від ударів дронів. Ну і зрештою тут питання по ефективності і по стратегічних цілях того, як ми будемо використовувати ці літаки, це зрозуміло, крім того, про що ми вже згадали, так, це захист українського неба і, відповідно, підтримка наземних наших операцій. Ці літаки, які насправді ж вони будуть діяти в комплексі із тими двома літаками дальнього радіолокаційного виявлення ASC-8890, які нам передає Швеція насправді. І ці літаки, вони забезпечать максимальну ефективність F-16 в повітрі, тому що вони не тільки координують, так би мовити, да, повітряні операції, вони також є таким собі комунікаційним хабом, який буде давати нам доступ до інформації, наприклад, з більш потужних натівських аваксів на базі Боїнгів, які чергують в Румунії, і, відповідно, вони забезпечують, пробивають, так би мовити, та, все, що відбувається в повітряному просторі по південній частині України, відповідно, там те, що стосується акваторії Чорного моря.
Через ці літаки в нас буде доступ до розвідданих, які збирають, наприклад, стратегічні безпілотники розвідувальні американські Global Hawk, які теж дуже допомагають нам в отриманні координат і в цілевказанні, так би мовити, та, по військових об'єктах, в тому числі на території Росії. Ну і зрештою ці літаки будуть дозволяти нам мати максимально широкий діапазон доступу до даних технічної розвідки і так званої сигнальної розвідки країн-членів НАТО, це і розвідувальні супутники і так далі. Тобто це такий дуже хороший інформаційно-комунікаційний хаб, який дасть нам можливість отримувати доступ до інформації, яка є критично важливою для планування не просто якихось локальних операцій, так, на тих чи інших ділянках фронту, а в принципі для того, щоб мати можливість максимально гнучко реагувати на те, що відбувається, наприклад, в глибині російської території. Тому що, ну, тут ми повертаємося до ще одного цікавого політичного питання, яке наразі воно відкрите, ну, але з появою F-16 в українському небі воно точно має отримати певне вирішення. Це те, що зброя, яку ми зможемо запускати з таких платформ, як F-16, вона насправді буде летіти в глибину території Росії, ну, є варіанти навіть далі, ніж на 300 кілометрів. Так? Тобто, ну, ми зараз розуміємо, що наші американські союзники по ракетах ATACMS поставили поки що паузу, так, в можливості їх використання по російських цілях на російській території. Але от з появою літаків F-16, ну, скажімо так, таких обмежувальних факторів буде набагато складніше накладати на, принаймні, військово-повітряні сили України, тому що там номенклатура озброєнь і дальність ураження цієї зброї, так, для літаків F-16, вона не йде абсолютно ні в яке порівняння з тим, що ми поки що маємо для наших наземних військ.
Якщо там я не помиляюсь, можете ви виправити мене, коли йдеться про F-16, там Україна певна X каже про те, що ми дозволяємо удари нашими F-16 по території Росії. Якось так воно звучить. Там про конкретну зброю, яка знаходиться на літаку, мова там і не йде. Пане Тарасе, хотів вас ще поточнити один момент. Я правильно розумію, що ось це розміщення F-16 на аеродромах західних країн, наших партнерів, воно частково вирішує і питання персоналу, який обслуговує літак. Бо один пілот, як кажуть авіаційні експерти, це 10 людей на землі. І 10 людей на землі, як мені видається, підготувати набагато довше, набагато складніше. І, можливо, на цих західних аеродромах обслуговувати ці літаки будуть поки що західні все ж таки військові.
Так, ви абсолютно праві, і тут навіть питання не тільки навіть в тому, щоб підготувати кваліфікований персонал, який має досвід і відповідні навички для того, щоб максимально швидко проводити там обслуговування, регламентні роботи, можливо, навіть ремонтні роботи, тому що, ну, ми чудово розуміємо, що ці F-16 будуть використовуватися одразу в бойових умовах, що не виключає, так би мовити, певних пошкоджень від, наприклад, зенітного вогню, так, чи зенітно-ракетного вогню противника. І, зрештою, персонал має бути кваліфікований настільки, щоб максимально швидко усувати от всі ці пошкодження різного, так би мовити, ступеня. Ну і, відповідно, навіть літаки без пошкоджень, вони після бойового вильоту, вони потребують регламентних робіт, і це теж треба робити максимально ефективно і максимально швидко. І тут питання в, зрозуміло, крім кваліфікованого персоналу, тут ще також питання до доступу до відповідних запасних частин, доступу до відповідних технологій, які би дозволяли це робити максимально швидко і максимально ефективно. І зрозуміло, що для таких цілей просто ідеальними є аеродроми наших союзників, особливо аеродроми постійного дислокування літаків F-16, так, тобто там, де вже є відповідна логістична база, де немає, так би мовити, проблем з поставками запасних частин, де є відповідні запаси цих запасних частин, так, де є персонал, який, ну, скажімо так, має багаторічну кваліфікацію в обслуговуванні і в ремонті такого типу літаків. Тому, справді, якщо говорити про забезпечення боєздатності цієї авіаційної платформи, то така участь наших західних партнерів, вона насправді є ключовою в тому, щоб ці літаки були максимально ефективними, тому що насправді ми по іншій західній техніці, наприклад, по німецьких танках «Леопард-2», ми маємо насправді трошки прикрі приклади того, наскільки от відсутність налагодженої системи логістики, постачання запасних частин і відсутність, зрештою, достатньої кількості, ну, таких от ремонтних хабів і логістичних хабів, і, відповідно, кваліфікованого персоналу, ну, на жаль, не дозволяє нам говорити про те, що ми ці танки, ну, принаймні в форматі контрнаступу в минулому році використовували максимально ефективно, тому що там була історія, коли поляки з німцями мали домовитися про те, що будуть ремонтні хаби для українських леопардів на території Польщі, ну, але там Варшава трошки, скажімо так, висунула певні політичні вимоги до Німеччини, які були не зовсім прийнятними, тому ця історія затягнулася, і зрештою ми були змушені українські леопарди на ремонт і на регламентні роботи відправляти аж до наших балтійських союзників. Ну і, в принципі, це по часу займало десь приблизно 1,5-2 місяці просто транспортування танка, та, з точки А в точку Б. І, відповідно, це означало, що цей танк впродовж цього часу він не може бути в строю, він не може виконувати бойові задачі. Тому, насправді, швидкість логістики, швидкість обслуговування цієї техніки, вона є теж одним із ключових факторів того, наскільки вона є ефективною на полі бою, і наскільки ефективно ми можемо її використовувати, коли вона є в наших руках. І от я думаю, що у випадку з літаками F-16 ці проблеми і ці нюанси, з якими ми і наші західні союзники зіткнулися минулого року, вони будуть максимально враховані. Ну і зрештою, той сценарій, про який ми з вами говоримо, так, того, як будуть використовувати потенціал західних авіабаз, так, ми і наші союзники для того, щоб ці F-16 були максимально ефективними. Я думаю, що це найбільш реалістичний сценарій, тим більше, знову ж таки, що він оминає ці безпекові ризики, про які ми говорили раніше, тобто ці бази на території, наприклад, Польщі і Румунії не будуть використовуватися як точки вильоту цих літаків на бойові завдання на територію України.
Пане Тарасе, давайте далі поговоримо на ту тему, яку ви вже частково зачепили в своїх відповідях про дозвіл бити західною зброєю по території Російської Федерації. Звісно, це була ключова новина минулого тижня. Ось сьогодні аналітики Інституту вивчення війни кажуть про те, що от вони порахували принаймні, що обмеження дозволу на ураження цілей в Росії наданої зброї скоротили площу безпечного простору агресора на 16%. А потім в цьому звіті є важливе уточнення. Політика США все ще захищає переважну більшість оперативного тилу і глибокого тилу Росії, і політика США забороняє Росії використовувати Атакамс будь-де в Росії. Ось ці обмеження, за вашою аналітикою, вони дійсно ефективні в такому вигляді, бо вже виходить Джейк Салліван, радник президента США з питань нацбезпеки в Білому домі, і каже про те, що ті обмеження, які вже діють, вони зупинили наступ ворога на Харківщині.
Ну, насправді тут треба розуміти, що ці обмеження, вони фактично зосереджені довкола такого от оперативного і тактичного простору, та, які на території Російської Федерації, які ми прострілюємо, і де ми знищуємо, так би мовити, так, ворожу техніку і, ну, скажімо так, їхні військові об'єкти, місця розгортання і скупчення, так, їхньої живої сили і так само техніки, боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів і так далі. Все те, що перекидається потім через кордон українсько-російський і, зрештою, теоретично мало би посилити позиції російських окупантів уже на нашій території. І тут треба розуміти, що ну, ми маємо насправді зараз опції вражати російські цілі на території Російської Федерації звичайними ракетними боєприпасами до реактивних систем залпового вогню «Хаймарс» і М270, це дальність приблизно 86 кілометрів. Так? І так само нам дозволили бити по території Російської Федерації плануючими бомбами наземного запуску, так званими GLSDB, з дальністю майже 160 кілометрів. Там з ними, правда, є нюанс, тому що вони наводяться по GPS, і тут треба вирішувати питання з російськими ребами. Але тим не менше, дальність 160 кілометрів в глибину російської території, вона нам теж доступна. Ну і зрозуміло, що буквально Вчора, сьогодні зранку російські пропагандисти почали верещати про те, що от перший авіаудар був нанесений з території України по території Російської Федерації, теж якби от в цьому напрямку керованою авіаційною бомбою, і зрозуміло, що це, ну, фактично один із перших, так би мовити, перша ластівка. От, як казав один із російських пропагандистів генерал Картаполов, перший раз завжди буває тільки один раз. Ну, тому якби ми почали теж дуже, дуже хорошу традицію насправді зараз. По великому рахунку, якщо говорити, це ми говоримо зараз про озброєння американського виробництва і, відповідно, про обмеження, які накладаються на американську зброю. Але паралельно з тим ми повинні розуміти, що, наприклад, наші британські союзники і наші французькі союзники, вони абсолютно не мають ніяких обмежень щодо того, як ми застосовуємо по території Російської Федерації крилаті ракети Storm Shadow британського виробництва і, відповідно, французькі аналоги «Скальп». Тому, ну, на додачу до того, що ми можемо, наприклад, по окремому напрямку, та, північно-східному, прострілювати російську територію максимально, так, накриваючи там все, що рухається, та, і все, що належить до так званого Міністерства оборони Російської Федерації, ми також маємо дозвіл від наших двох союзників використовувати по території Російської Федерації для точкових ударів, ну, такі досить потужні крилаті ракети, які ми вже максимально опробували для ударів по військових об'єктах та території Криму. Причому британці і французи нас не обмежували в географії застосування цих ракет, тобто воно не було вказано того, що ми можемо їх застосовувати тільки для ураження російських цілей на російській території, яка є суміжною із українськими Харківською і Сумською областями. Зрештою, це дозволяє нам мати певну гнучкість в тому, щоб пробувати вражати певні російські стратегічні об'єкти, так, на російській же території, але тут ми повинні розуміти, що ну, одразу ж, да, виникає питання, а чому тоді немає новин про те, що ми там от активно засипаємо росіян цими скальпами і Storm Shadow? Тут є насправді дві відповіді на це питання, точніше вона одна, але подвійна. Перша частина цієї відповіді полягає в тому, що насправді будь-який удар, тим більше західною зброєю, та, по території Російської Федерації, який тягне за собою там знищення російського військового об'єкта або якоїсь російської військової цілі, такий удар, ну, для того, щоб бути максимально ефективним, він повинен, крім, ну, такого от інформаційно-психологічного і політичного символізму, він повинен ще, як кажуть, бути вписаним в те, що відбувається безпосередньо на полі бою. Тобто, ну, результат від кожного такого удару в глибину російської території, умовно кажучи, повинні відчувати, по-перше, російські окупанти, так, він має послаблювати їх потенціал, він має послаблювати їх спроможності. І з іншого боку, цим послабленням мають одразу ж користатися наші захисники, військовослужбовці Збройних сил України. В іншому випадку такий удар, він просто буде символічним, так, він ну, може нести якийсь там певний політичний чи інформаційно-психологічний меседж до путінського керівництва, але він в даному випадку не буде максимально ефективним. Тобто тут частина відповіді на це питання, вона полягає в тому, що, очевидно, ми накопичуємо певний ресурс, кількісний, якісний, так, цих ракет і, відповідно, носіїв для цих ракет, так, їхній ресурс теж рахується. Для того, щоб коли ми почнемо наносити ці удари, ми могли максимально їх конвертувати в, наприклад, або послаблення обороноздатності російських військ на території України, або навіть спроби просування десь на тактичному рівні підрозділів Збройних сил України. І другий момент, крім цього, він ну, пов'язаний з цими ударами, от, він також полягає в тому, що ну, насправді в нас не так багато, очевидно, носіїв для того, щоб наносити удари тими самими ракетами Storm Shadow і Scalp, тому що, ну, ми тут говоримо про наші тактичні бомбардувальники Су-24, от, які, в принципі, якщо подивитися, як ми використовуємо ці ракети на Кримському напрямку, наші літаки працюють, ну, максимально інтенсивно, скажімо так. Тобто питання в тому, що нам потрібна додаткова кількість носіїв саме для цих крилатих ракет. І отут ми підходимо до теж дуже такого цікавого моменту, тому що F-16 насправді вони несумісні з ракетами Storm Shadow і Scalp. У них є свій аналог, який називається JASSM. І є дуже класний варіант JASSM ER, так званий Extended Range, та, над дальністю 1000 кілометрів. Це от якби та річ, яку ми разом з F-16 повинні, ну, скажімо, акцентувати на наданні нашим американським партнерам. І, відповідно, для того, щоб мати більше носіїв, ми, очевидно, саме з цією метою ми звернулися в свій час до французів, так, тому що от французькі «Міражі 2000» в двох, як мінімум, субмодифікаціях, вони є носіями французьких ракет «Скальп». Та модифікація, яка надається зараз нам, там «Міраж 2000-5», вона має один із підвидів, так, який є сумісний із цими крилатими ракетами «Скальп». Тобто, ну, оскільки ми зараз не розуміємо, яку саме конкретну модифікацію міражів нам будуть надавати французи, можна припустити, що це будуть або носії для цих самих крилатих ракет «Скальп», і, відповідно, таким чином ми зможемо мати більше носіїв одночасно в повітрі, і, відповідно, наш сумарний залп цими ракетами по російських цілях, він може збільшитися просто кратно. Або ж частина цих міражів це будуть просто, ну, винищувачі, та, які будуть полювати на російську авіацію і потенційно мати можливості уражати російські літаки на трошки більшій дальності, аніж, наприклад, американські F-16. Але так чи інакше, питання використання західної зброї по території Російської Федерації – це те питання, яке, ну, буде точно еволюціонувати з часом, воно точно має йти в ногу з тою динамікою, яка відбувається на фронті. Ну і зрештою ми бачимо, що ну, те, що ми вже ефективно і, ну, скажімо так, максимально результативно використовуємо американську зброю по території Російської Федерації без якихось особливих ескалаційних наслідків, чого дуже боїться адміністрація Байдена, особливо, наприклад, радник президента США з питань нацбезпеки Джейк Салліван, це насправді буде тільки підтверджувати те, що бити по території Росії не тільки можна, а й потрібно. І, зрештою, це буде ще одним фактором політичного тиску на путінський режим і, відповідно, тим інструментом, яким наші західні союзники потенційно зможуть схиляти принаймні якусь частину путінського оточення до принаймні думки про те, що, можливо, час щось міняти от в цій агресивній стратегії, принаймні стосовно України.
Пане Тарасе, останнє питання, попрошу вас коротко прокоментувати, але воно, як на мене, дуже важливе. Ще одне повідомлення якраз з інтерв'ю Сергія Голубцова, начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України, проекту Радіо Свобода Донбас Реалії. Він же казав про те, що за кілька тижнів у Збройних силах України почнуться випробування керованих авіабомб саме українського виробництва. Тут важливо поточнити, що це тільки почнуться випробування, не серійне виробництво, про це, як я розумію, поки мова не йде. Ось його цитата про ці бомби. Там є конструктивні деякі нюанси, треба підібрати крило, GPS-модуль, а також модуль управління. Через декілька тижнів ми маємо розпочати перші випробування перших партій таких бомб вже українських. Пане Тарасе, я хочу, щоб ми були, як на мене, дуже обережними в наших оцінках. Як я пам'ятаю і як я розумію, тактика росіян у використанні керованих авіабомб, вони таким чином готують територію для наступу піхоти, тобто розбивають певні наші захисні редути і далі вже йде російська піхота. Ось ці розробки, вони, я так розумію, можуть лягти в майбутній контрнаступ України, чи вони вже зараз можуть бути ефективними?
І перший, і другий варіант, вони абсолютно правильні, тому що для такого типу засобів ураження ми вже, в принципі, можемо знаходити ті цілі, знищення яких буде максимально результативним на даному етапі. От ми вже з вами згадували сьогодні про перший удар кабом з українського літака по території Російської Федерації. От, зрештою, відповідь на цю частину запитання. Тобто ми можемо їх використовувати вже і зараз. Головне питання – це максимальний захист нашої фронтової авіації для того, щоб вона могла підходити на ті відстані, які є з одного боку максимально коректними для пуску таких керованих авіаційних боєприпасів, з іншого боку, ну, щоб наші літаки при цьому перебували в максимальній безпеці. Так? Тобто, ну, так само поява американських F-16 в даному випадку ситуацію буде змінювати в першу чергу на нашу користь. І загалом, якщо ми говоримо про використання кабів, то ну, треба пам'ятати, що це не якась особлива спеціальна авіаційна бомба, так, це звичайний стандартний авіаційний боєприпас, до якого просто довішений модуль управління, до нього навішений модуль наведення і, відповідно, GPS, який ловить сигнал, відповідно, іде наведення саме по цьому сигналу. Тобто питання розробки українського кабу – це просто питання того, як знайти оці сумісні додаткові елементи з тими авіаційними боєприпасами, з тими типами, які в нас є. Очевидно, ми змогли знайти певний гібрид, використовуючи ті західні технології, які ми вже отримали, так, і оці, наприклад, модулі JDAM, які ми використовуємо разом з західними авіаційними бомбами, так, які ми активно використовуємо теж на фронті. І, відповідно, з тими боєприпасами авіаційними, які ми маємо на своїх складах, так, і, зрештою, ми змогли знайти правильну формулу того, як ці звичайні авіабомби перетворювати на керовані. Тут, справді, питання в тому, наскільки швидко можуть піти в серію от виробництва цих комплектів управління для цих авіаційних бомб. Ну і, зрештою, це дозволить трошки ширше використовувати наш авіапарк, враховуючи те, що, ну, під західні каби все-таки потрібно модернізувати наші літаки, і далеко не всі наші авіаційні платформи, вони можуть таку модернізацію пройти. Тобто на перспективу це дуже хороший крок для підготовки до майбутнього звільнення території України і до максимально широкого використання абсолютно всього авіапарку, який є в нас під рукою, не лише новітніх західних зразків, але і тої колишньої радянської техніки, яку ми досі експлуатуємо.
Пан Тарасе, надзвичайно вдячний вам за те, що знайшли час для «Української правди». Було б цікаво почути ваші відповіді на питання.
Дякую.
Я для глядачів нагадаю, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, був гостем цього випуску УП Лайв. Також закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою та коментарем. А якщо ви вперше на «Українській правді», обов'язково підпишіться.